Усім привіт, мої любі! Нещодавно, не пам'ятаю, не буду брехати, чи це було після того, як виклала шортс з приводу розміру бульб. О, дивіться, минулорічна і цьогорічна на моїй шамбургі Myrmecophila tibikinis. Чи це було після фото в групі, чи в Instagram. Це не важливо, не суть справи. Справа в тому, що побачили ці бульби і запитали, і <laughs> як це виростити, бо насправді дуже часто, бачите, бульба висока, все наче налита, але вона дуже-дуже тонка, худенька. Да? От моя бульба минулорічна, і оця моя бульба минулорічна, і от бульба цього року одна, і от другий монстр. І хочу сказати, саме на них, йдіть сюди, мої бусинки, наводься, бачите, з'явились пипки надії. Я думаю, що, ну, звісно, якби це відбулося якраз <laughs> на піку літньому, чи, наведись, будь ласка, сонечко, чи на початку літа, коли було багато сонця, то, мабуть, би вона проквітла, <laughs> я в це вірю. Так, але так, як вони в мене доформувалися вже восени, а там же ж, ну, не дуже за вікном, от, тому не вистачає, звісно, з'явилася ота лампа, тому що в мене тут один квітконос, другий, он там третій розпустився, там ще якась пипка надії у амітистоглоса, яка теж любить сонечко, з'явилась. І там ще в мене шамбургія ундулата теж з квітконосом, і там ще в мене моя лелія пурпурата шамбургія бразіана, але там якось, ну, так довго росте квітконос, що якось взагалі мені не дуже віриться, що вона його доростить. І в неї, бачите, он теж це новий пагін такий цікавий. А поруч така товста-товста бульба. <laughs> Коротше, я для своїх умов зламала ці орхи, я зрозуміла, що робити, щоб в них були такі класні товсті бульби. От, і, боже, вони п'ють як коні. І якщо ви, як і я, бо в мене всі проблеми з орхідеями від того, що я їх всі підсушую або пересушую. Тому що я страшенно боюся залити, і тому що те, що гниє, важко або майже неможливо буває врятувати. А те, що засохло, <laughs> надії завжди є, так? От тому я завжди трошки не дополиваю, так? Але тут та ситуація, коли дирчатий горщик, отака кора, так? А знову ж таки, я брала з рук, я ще не пересаджувала після того, класна посадка, мені підходить. Ірчик, привіт, ти неймовірна, в тебе неймовірні орхи, класні посадки, мені подобається. <laughs> Так, і от, я рощу цю Тібікініс. І вона стоїть на вікні. Вона тут і стояла, але вікно було настіж відкрите, і вона смажилася на всьому сонечку, яке тільки було, і продувалася всіми вітрами. Тому я могла її поливати просто як навіжену, і насправді так, і зараз страшне-страшне зізнання. Раз, два, три. Вони тут стояли, продувалися, і це були три орхи, які я замочувала періодично. Да, бо інакше промочити оце все і насправді напоїти було просто майже неможливо. Знову ж таки, коли я кажу замачую, я не кажу, що я поставила і забула, і на слідуючий ранок тільки дістала. Ні. Це було, ну, хвилин на 15. Максимум, ну, хвилин на 10. Не без того, <laughs> що в якийсь дуже заклопотаний день я поставила і згадала через годинку. Було разок. Чесно-чесно, да, ми всі не ідеальні, але, ну, в основному хвилин на 15, тобто це гарний-гарний пролив, щоб промочити верхні шари, і потім в мене є такий високий тазик, і там якраз водички було отак от. Кора трошки вспливала, але це не проблема, бо можна завжди чимось зверху прикласти, щоб не вспливало. І от вони пили як коні, і 3 рази на тиждень стабільно вони отримували полив, ще періодично отримували оприскування. Да, поки я там оприскую блочників, я могла їх поприскати. Якоїсь прям особливої поживи від цього в плані води. Ну, прям вогонь-вогонь не було, але щось попити. І саме головне, це була підживка. Ці орхи дуже-дуже люблять поїсти. Вони, ну, heavy feeders, як їх називають у закордонній літературі. Так, і так як вони живуть з колоніями мурав'їв, мурашок, то вони звикли в дикій природі отримувати багато різноманітного, і вдома теж бажано давати їм багато різноманітного, так? Ну і от я поливала як не в себе, і в якийсь момент я навіть трошки почала боятися, що я можу їх залити, але спостерігала і, бачите, вийшло дуже-дуже класно. Ну, не знаю, ні. Я просто пишаюся оціми бульбами. Розмір не дуже гарно, зате трималося. До речі, вже, мабуть, можна обрізати, вона і так буде триматися цього положення. Але різниця, ну, прям дуже-дуже помітна. І всі наступні я планую теж вирощувати такої товщини. Тож не бійтеся поливати свої шомбургії, вони насправді дуже-дуже-дуже люблять попити. Так? Це гібрид з шомбургією теж, бачите, такі немаленькі, теж дуже-дуже-дуже люблять попити. Зараз оцей нещодавно доростила оцю бульбу, доналивала, бачите, потріскалися чешуйки. Оця попередня, вона теж непогана. І от попередня вона вже трошки зморщилася, і тут у нас дин-дин-дин-дин.
Щось є, <laughs> але я не знаю, отут в мене зірвалося через те, що вона упала і розсипалася, і я її пересаджувала. Як і оця. Бачите, я думаю, вона теж не проквітне, вона вже засушила цей квітконос. О, тут якась пипка надії, ну подивимось. І оця, яка засушила квітконос, теж, бачите, наростила класний товстий пагін, і в ньому он є рух. От, тож, надія є. Отак от. Тож, і це я можу сказати по всім своїм шамбургіям, тому що навіть оці маленькі, вони теж п'ють як коні, і коли їх гарно поливаєш, вони вирощують. Іди сюди, моє сонечко. Так, отакі великі гарні нові пагони. Це теж нещодавно поливала, вони ще крапають. Так, поставити обережно на місце. Так, ну і це стосується, в принципі, всіх шамбургій, шамбових, які в мене є. Я їх так активно поливаю, і он, бачите, теж дуже рада. Це така пузата вийшла класна, але невеличка. Ну, звісно, це стрес після переїзду перша бульба, яка виросла, і коріння майже не було, і вона вже запускала коріння, тому дуже непоганий результат. Наступна вже і лист набагато довший, і сама бульба довша, і ну, мені прям теж подобається товщина. І, до речі, вона якраз, бачите, ще зелені криючі, вона ще продовжує наїдати бульбу, тобто бульба може бути ще більше. І якраз от криючі лусочки, вони лопнули, бачите, от ще зелені, і бульбочка збільшується, і вон такі корені теж запускає. Ну, і отам теж стоїть моя шамба, я навіть не помітила, як оцей от ріст <laughs> пагіну до вікна виріс. Ну і там ще в кучі <laughs> є мій пагін. Тож, не знаю, такою одною з головних штук для шомб – це полив, полив частий, полив рясний. Да, тому що коли багато хто говорить про полив, зазвичай говорять про як часто, але не кажуть, як багато. То дуже багато вона п'є, їх можна <laughs> замочувати насправді. Ну, знову ж таки, краще не залишати на всю ніч і на постійній основі. Знову ж таки, ви дивитесь на свої умови, на те, як це все відбувається. От, знову ж таки, вони дуже люблять, поважають, коли їх виносять на вулицю, тому було відкрите вікно і оце от все. Ну, наче зайшло. <laughs> Тому я буду повторювати цей досвід наступного літа. І подивимось, якщо буде те саме, значить я підтвердила <laughs> свої варіанти. Так, от, свої спостереження. Отака краса. А, я не можу, це прям моє досягнення, ачівочка. Моя, от, до речі, да, тільки-тільки посохли. Тому вона може ще <laughs> збільшитися, тому що, бачите, от тільки посохли і полопалися ці от лусочки покривні.
Отак, отож, може вона ще набере. У-у-у. <laughs> Все, ну, я сподіваюся, вам сподобалося. Оцим красуням якомога більше сонця, якомога більше свіжого повітря, багато-багато води і бажано підживки. І вони будуть великі, щасливі і, скоріш за все, квітучі. <laughs> Дуже сподіваюся. Ну, для квітів їм насправді важливо багато сонечка, але нашого сонечка їм вистачає. У кого ці красуньки квітнуть в кінці літа, на початку осені, дуже класно повезло. В мене паняночка, <laughs> не знаю, вона от дорощує в незручний для мене час, да, перед зимою свої бульби і, ну, поки не знаю, може вона наступного року прокине. <laughs> Це вже може, будемо спостерігати. Ну все, тепер вже точно все. Всім щиро дякую за перегляд. Слава Україні і всім пока-пока.